Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки ua, який організувала Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. І я в'яжу різні візерунки, тож заходіть під відео, є посилання на чат-бібліотеку з безкоштовними майстер-класами. І я вас всіх запрошую, користуйтеся, в'яжіть. Ну, хто бажає, можете і доєднатися до нашого спільного проєкту. Під відео є посилання на всіх спонсорів. Спонсорами є там і наші дівчатка-в'язалочки, в них теж дуже цікаві канали і дуже цікаві майстер-класи на каналах. І тепер я вам покажу візерунок. Візерунок я в'язала з пряжі напівбавовни в 6 складень спицями 3,5. І зараз ми з вами розглянемо. Зараз будемо розглядати схему, але хочу сказати, що тут в ширину пров'язано 3 рапорти, а в висоту пров'язано 2 рапорти. Ось так виглядає візерунок. І так виглядає виворітня сторона. Теж дуже акуратно, дуже цікава і дуже гарна. Ось так виглядає візеруночок, але, дівчатка, дивіться, рапорт візерунку має 11 петель в ширину і 28 рядів висоту. Тут є тільки в схемі в мене тут намальовано 11 петель рапорту. Я додала одну петлю, щоб починати візерунок після кромкової, чи після чого ви там в'яжете, одну виворотню петлю, тобто одну петлю симетрії. І далі візерунок в'яжу. Я в майстер-класі показую, тож все нормально. Візерунок дуже легкий, бо тут повторюється перший, другий, третій, четвертий ряди одинакові, виворітні ряди в'яжуться всі одинакові, одна лицева 10 виворітніх, одна лицева 10 виворітніх і закінчується одною лицевою ряд. І тут, бачите, п'ятий ряд, дев'ятий, 13-й повторюються, так само сьомий і 11-й теж одинакові. І тут знову 15, 17 ряди в'яжуться одинаково, виворотня сторона, як завжди, лицева 10 виворітніх. І тут повторюються 19, 23, 27 ряди, і 21, 25 теж одинакові. Тож, думаю, проблем не буде з вив'язуванням, бо візерунок дуже легко запам'ятовується і дуже легко в'яжеться. І я вам покажу, як звичайно в'язати візерунок. І так як ряди повторюються, то я покажу, як вив'язую його я. Тож, бажаю вам гарного перегляду.
Дівчатка, набираю петлі самим простим способом. Набираю 35 петель, тобто 33 петлі, в мене на 3 рапорти 33 петлі, плюс одна петля симетрії 34 і 2 петлі пружкові, то 36 петель. Значить, набираю 36 петель самим простим способом. Набираємо петлі і будемо починати в'язати візерунок. Спочатку пров'яжу підготовчі ряди. Ви собі в'яжете резинку, я буду в'язати хусткову в'язку, щоб мені край не закручувався, щоб зразочок був гарний. То в мене виворітня сторона, я першу петлю ось так завжди перший раз пров'язую за передню стінку, бачите, щоб закріпити цю петлю, початок ряду. І весь рядочок я пров'яжу лицевими петлями за передні стінки. І я так пров'яжу 5 або 6 рядочків, 5 рядочків за передні стінки, тобто хустковою в'язкою, щоб просто мені гарний край був. Можете, якщо ви в'яжете зразочок собі, можете собі пров'язати так само, як я. Я ще добрала 6 петель більше, тому що, тобто я набрала 42 петлі, щоб краї оформити хустковою в'язкою, тобто 3 петлі з одного боку на початку ряду і 3 петлі в кінці ряду. Перед пружковою буде в мене хусткова в'язка. Ну, я завжди так роблю. Хто давно зі мною, хто дивиться мої майстер-класи, то всі вже знаєте. Тепер починаємо в'язати перший рядочок візерунка по схемі. Першу пружкову петлю знімаю, в'яжу свої 3 петлі хусткової в'язки. Тепер починаю рапорт. Одна виворітня петля і скільки лицевих? <laughs> 10 лицевих петель. 1, 2, 3, ой, 3, так, подвоюється, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одна виворітня петля. Знову 10 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одна виворітня петля. І так ще пров'язуєте, де я в'яжу третій рапорт, теж 10 лицевих, одна виворітня. І в мене буде в кінці 3 петлі хусткової в'язки і пружкова виворітня. Виворітній ряд буде завжди, де буде в'язатися одинаково. Так, першу пружкову знімаємо, їх 3 петлі хусткової в'язки. Тепер починаємо рапорт. Завжди буде одна лицева і 10 виворітніх. То будуть, так будемо пров'язувати всі виворітні ряди на протязі всього візерунка. Тож я виворітніх рядів більше показувати не буду. Бо бачите, я пров'язала 10 виворітніх, знову йде одна лицева. І так всі виворітні ряди будемо пров'язувати, тож далі показувати вже не буду. Третій рядочок візерунка повторюємо, як і перший рядочок, тобто так, мої 3 петлі хусткової в'язки, повторюємо виворітня, 10 лицевих і так до кінця рядочка, тож показувати ще раз не буду, в'яжемо, то дуже все просто. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Я відразу починаю рапорт візерунка. Одна виворітня петля. Тепер в'яжемо одна лицева, накид, одна лицева, накид, одна лицева, накид, одна лицева. І тепер то в нас є 4 лицеві ми пров'язали і між ними 3 накиди. Тепер в'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво. Просто дві петлі за задню стінку лицевою. Ще раз дві петлі, дві разом за задню стінку лицевою з нахилом вліво. І ще раз дві петлі разом лицевою з нахилом вліво. Кінець рапорту. Одна виворітня петля. І починаємо другий рапорт. Одна лицева, накид, одна лицева, накид, одна лицева, накид і одна лицева. І знову в'яжемо дві петлі разом за задні стінки з нахилом вліво. Ще раз дві петлі разом з нахилом вліво і третій раз дві петлі разом з нахилом вліво. Одна виворітня петля. Ми пров'язали з вами два рапорти. Дівчатка, виворітній ряд в'яжемо, як завжди. Ну, у мене перші петлі хусткова в'язка. В'яжемо одна лицева, 10 виворітніх, одна лицева, 10 виворітніх. В кінці ряду одна лицева. В'яжемо п'ятий рядочок, той сьомий рядочок візерунка. Перші петлі я пров'язала, вони не є в рапорт, тепер починаємо рапорт. Одна виворітня.
Одна лицева, друга лицева, накид, лицева, накид, лицева і накид. Тепер в'яжемо дві разом за задні стінки з нахилом вліво, ще раз дві разом за задні стінки з нахилом вліво і третій раз за задні стінки з нахилом вліво. Одна виворітня, починаємо рапорт другий. 1, 2, дві лицеві, тепер накид, одна лицева, накид, ще одна лицева, знову накид. Дві петлі разом з нахилом вліво, ще раз дві петлі разом з нахилом вліво і третій раз дві петлі разом з нахилом вліво. Одна виворітня петля. Ми пров'язали з вами два рапорти візерунка. Виворітній ряд в'яжемо лицева, 10 виворітніх, тобто всі накиди виворітніми петлями, там без проблем. Тепер в'яжемо, дівчатка, дев'ятий рядочок візерунка, він у нас такий самий, як і п'ятий рядочок. Тобто в'яжемо одна виворітня, я вже пров'язала швиденько, одна виворітня, тепер одна лицева, накид. У нас має бути три накиди: одна лицева, другий накид, одна лицева, третій накид і одна лицева. Тепер дві петлі разом з нахилом вліво, ще раз дві петлі разом з нахилом вліво і третій раз дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер одна виворітня. І починаємо наступний рапорт. Одна лицева, один накид, лицева, другий накид, лицева, третій накид і одна лицева. Тепер дві разом з нахилом вліво, знову дві разом з нахилом вліво і третій раз з нахилом вліво. В кінці ряду має бути одна виворітня петля. Виворітній ряд в'яжемо, як завжди. Тепер в'яжемо 11-й рядочок візерунка. Він у нас повторюється такий самий, як і сьомий рядочок. Тобто одна виворітня, дві лицеві, і в нас знову має бути три накиди. Накид один лицева, другий накид лицева, третій накид і зразу пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, ще раз дві петлі разом з нахилом вліво і ще раз дві петлі разом з нахилом вліво. За задні стінки, звичайно. Виворітня і повторюємо другий рапорт. Одна лицева, друга лицева. Тепер у нас накид, один накид, лицева, накид, лицева і третій накид робимо і зразу робимо дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки, звичайно, пров'язуємо три рази по дві петлі разом з нахилом вліво. І в кінці рядочка петля симетрії, одна виворітня. І виворітній ряд в'яжемо, як завжди. Лицева, 10 виворітніх. Так, в'яжемо 13-й рядочок візерунка. Він у нас повторюється як п'ятий і як дев'ятий.
Тобто одна виворітня петля, тепер одна лицева, і в нас має бути три накиди. Один накид лицева, другий накид лицева, третій накид лицева, а тепер дві петлі разом з нахилом вліво, ще раз дві петлі разом з нахилом вліво і третій раз дві петлі разом з нахилом вліво. Одна виворітня, тобто другий рапорт починаємо, одна лицева, накид, один накид, лицева, другий накид, лицева, третій накид і одна лицева. І тепер в'яжемо дві разом, ще раз дві разом з нахилом вліво і ще раз дві петлі разом з нахилом вліво, одна виворітня. Тобто ми пров'язали два рапорти, виворітній ряд в'яжемо, лицева, 10 виворітніх. В'яжемо, дівчатка, 15 рядочок візерунка. Він дуже простий. Одна виворітня, 10 лицевих. Тож показувати нема смислу. 16 рядочок буде йти лицева, 10 виворітніх. 17 рядочок буде знову повторюватися як 15, тобто одна виворітня і 10 лицевих. Тобто ми 15, 16 і 17 і 18 рядочки в'яжемо по малюнку. І, ну, тож показувати нема смислу, тобто ми повторюємо від першого по четвертий ряди. Тож показувати не буду, вже почнемо в'язати тоді 19 ряд разом. Так, в'яжемо 19 рядочок візерунка. То в мене 3 петлі хусткової в'язки. Тепер починаємо рапорт. Одна виворітня, тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Розвертаю петлі за задню стінку, повертаю назад на ліву спицю і за передні стінки ось так дві разом лицевою. Ще раз повторюємо, дві петлі розвертаємо правими стінками допереду і тепер за передні стінки дві разом лицевою. І третій раз знову три петлі, дві петлі разом з нахилом вправо. Тепер в'яжемо одна лицева. Нам треба, ми три рази по дві петлі пров'язали, нам треба три накиди зробити. Один накид лицева, другий накид лицева і третій накид лицева. Одна виворітня петля. Знову три рази по дві петлі разом з нахилом вправо. Я розвертаю петлі і три рази пров'язую ось так з нахилом вправо.
Тепер в'яжемо одна лицева, накид, один накид, лицева, другий накид, лицева, ще третій накид, одна лицева і одна виворітня. І так повторюємо рапорт за рапортом. В'яжемо 21 рядочок візерунка. Одна виворітня петля. І знову ми пров'язуємо три рази по дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто розвертаємо петлі і за передні стінки дві разом пров'язуємо. Знову розвертаємо правими стінками допереду і знову пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. І так три рази повторюємо. Тепер нам треба зробити три накиди, але спочатку ми робимо накид, один накид лицева, другий накид лицева, третій накид, і в нас залишається дві лицеві і одна виворітня. Другий рапорт почали знову дві разом з нахилом вправо, ще раз дві разом з нахилом вправо, і третій раз дві петлі разом з нахилом вправо. Тепер один накид лицева, другий накид лицева, третій накид і дві лицеві і виворітня. Ми пров'язали з вами два рапорти візерунка. Виворітній ряд. Я вам покажу просто, в нас 23 ряд повторюється як 19, а 25 ряд повторюється як 21. І я вам просто в тих рядах покажу, як я пров'язую свій метод пров'язування візерунка, тому я виворітній ряд покажу, як я в'яжу виворітній ряд, щоб не розвертати кожен раз петлі. І будете в'язати кому як зручно. Тож, зараз будемо в'язати виворітній ряд візерунка. Так, я дов'язую вже лицевий ряд візерунка і тепер покажу, як я в'яжу виворітній ряд візерунка. Просто так легше пров'язувати потім, не треба розвертати петлі, то є тільки я так в'яжу. Просто всі одна лицева петля, а виворітні петлі я в'яжу класичним способом. Бачите? Ось так я пров'язую виворітній ряд класичним способом. У нас просто будуть лицеві петлі повернуті в лицевому ряді, будуть повернуті правими стінками до переду. Бачите, одна лицева і знову всі виворітні петлі я пров'язую класичним способом.
Я вам зараз побачите, що я так роблю. Ну, хто в'яже давно, той зрозумів вже, що я то роблю. І так до кінця рядочка. Просто виворітні петлі класичним способом. Так, в'яжемо 23 рядочок візерунка. Так, забула пров'язати свої хусткові петлі. Починаємо рапорт. Одна виворітня петля, і нам треба пров'язати 3 рази по 2 петлі разом з нахилом вправо. Ми в'язали класичним способом виворітні петлі, тож у нас правими дужками петлі вже розвернуті допереду. Ми просто пров'язуємо за передні стінки дві разом лицевою, ще раз за передні стінки дві разом лицевою. Так, трошки стягну затугу. О, і третій раз дві петлі разом з нахилом вправо за передні стінки. Бачите? Тепер в'яжемо одна лицева, просто за передню стінку вже в'яжемо лицева, один накид, лицева за передню стінку, другий накид, лицева за передню стінку, третій накид, і одна лицева і виворітня. Бачите? І в'яжемо виворітня і продовжуємо другий рапорт. Просто за передні стінки дві разом лицевою. Пров'язуємо 3 рази. Ось так. І третій раз. Нам не треба кожен раз розвертати петлі. Ну, я в'яжу так, ну, переважно завжди я так в'яжу. І тепер одна лицева, на один накид, лицева за передню стінку, другий накид, лицева за передню стінку, третій накид, лицева і виворітня. Я надіюся, ви зрозуміли. Якщо вам так зручніше, то можете наступний 24 ряд пров'язувати класичними петлями, щоб потім не розвертати петлі для того, щоб пров'язати їх з нахилом вправо. Тепер в'яжемо 25 ряд, він у нас повторюється як 21 ряд. Якщо вам зручно розвертати петлі, то ви повторюєте за мною 21 ряд. Якщо вам зручно в'язати класичними петлями виворітній ряд, я знову пров'язала, то я в'яжу виворітню і за передні стінки дві разом лицевою з нахилом вправо. 3 рази пров'язую, 2 і 3. Так, 3 рази я пров'язала по 2 разом з нахилом вправо. Тепер в'яжу 3 накиди. Один накид, лицева за передню стінку, другий накид, лицева за передню стінку, третій накид і 2 лицеві, бачите, в кінці ряду, і одна виворітня. Знову 3 рази я за передні стінки пров'язую 3 рази по 2 петлі разом.
Тепер накид, один накид лицева, другий накид лицева, третій накид лицева і ще одна лицева. І виворітня петля. Ми пров'язали з вами два рапорти. Тепер 27 ряд повторюється як 23 і як 19. Ну, я все рівно покажу. Тепер я пров'язала 26 ряд, пров'язала бабусиними петлями. Якщо ви пров'язали класичними петлями, то ви в'яжете, повторюєте за мною 27 ряд, в'яжете як 23 ряд. Якщо ви в'яжете бабусиними петлями, то ви 27 ряд повторюєте як 19. Тобто я правими стінками розвертаю. Бачите? Якщо я в'язала класичними петлями виворітній ряд, то я правими стінками просто не треба розвертати петлі, а пров'язуємо, звичайно, просто за передні стінки лицевою. Одна лицева, один накид, друга лицева, другий накид, третя лицева, накид і ще одна лицева, і одна виворітня. Знову дві разом з нахилом вправо, три рази повторюємо одинаково, пров'язуємо. Бачите, в нас ряди повторюються, тому візерунок зовсім не складний. Одна лицева, один накид, лицева, другий накид, лицева, третій накид, лицева і одна виворітня. І так в'яжемо до кінця рядочка. Скільки у вас є рапортів, виворітній ряд, пров'язуємо виворітніми петлями і починаємо візерунок з першого ряду. Надіюся, я все зрозуміло пояснила. <laughs> Надіюся, що я вас не запутала своїми лицевими, то есть виворітніми, то бабусиними, то класичними. Надіюся, вам буде все зрозуміло, що я пояснила. І зараз я пров'яжу ще хоча б один рапорт візерунка, щоб ми роздивилися краще візерунок. Ну, один рапорт ми вже пров'язали. І все, закінчила я, дівчатка, в'язати другий рапорт візерунку. Надіюся, ви зрозуміли, що візерунок є дуже легкий, тут нічого складного нема. Бачите, тут до прання, то є напівбавовна, воно до прання так є не Нерівненький зразочок. Якщо його випрати, я думаю, що він вирівняється, бо то напівбавовна. Я в'язала в 6 складень, спицями 3,5. Хто зі мною давно, то знає, що я давно з напівбавовни цієї в'яжу зразочки всіх візерунків. Знаєте, я той візерунок, я схему давно зберегла в інстаграмі, але я ніколи його не в'язала, я щось не думала, що він настільки гарно виглядає. Я його не розглядала нікуди, нічого не в'язати. Ну, то в мене дуже багато візерунків, всіми зв'язати неможливо, а подобаються дуже багато. Але той візерунок, він дуже гарний і дійсно він для палантину шикарно підійде. Палантин буде такими краї хвильками, ну, тож палантин буде чудесний. Я думаю, що для палантину супер візерунок. І в'язати легко, не треба напружуватися, тож все нормально. Дякую вам за перегляди. Дякую, що були зі мною, що заходите, дивитеся мої майстер-класи, користуйтеся, в'яжіть. І до зустрічі. Всім па-па, всіх вас люблю.